На півночі області у місті Славута двадцять п'ятого травня голосували активно та спокійно. О восьмій ранку двері відчинили всі сімнадцять дільниць. За порядком на них слідкували правоохоронці спільно зі членами громадської організації «Славутський курінь».
В наші обов'язки входить спостерігати, дивитись, чи ніхто з людей не порушує порядку. На даний час таких випадків виявлено не було. Явка виборців досить висока.
Працювали на дільницях міжнародні та вітчизняні спостерігачі впродовж дня. Серйозних порушень вони не зафіксували.
У нас на дільниці все спокійно, все добре. Дільниця відкрилася вчасно, все як не має бути.
На даний час на нашій дільниці все спокійно, порушень великого законодавства немає. Є мілкі порушення, це коли люди вже такі в віці можуть забути там бюлетеня кинути або так і обійти, а так порушень суттєвих на дільниці немає.
Все ж на дільницях траплялися непорозуміння. Кілька людей не змогли знайти себе у списках виборців.
Мені не принесли запрошення. У мене прописані мама, брат в квартирі і я.
Зарадити таким бідолахам не змогли, адже згідно закону включати або змінювати персональні дані у день виборів заборонено.
Перевірка в списках заканчивалась в реєстрі до дев'ятнадцятого включно, це так закон гласить. А так ми нічого не можемо зробити.
Врешті ж атмосфера панувала спокійна, на багатьох дільницях члени комісії постаралися, аби вона була ще й позитивна. Одне з приміщень прикрасили живими квітами.
Але я хотіла всі букети зробити під колір прапора, жовто-блакитних. Нарвала у себе на городі, були лише голубі, жовтих не знайшла, вийшло просто вже квіти. А хотілося радість принести людям. Якесь, і от заходять люди, кажуть, ой, як у вас гарно. І то просто приємно.
Члени іншої Д В К вбралися у вишиванки.
То ми так задумали. Ну, ми підтримуємо українську традицію вишиванки і вирішили так всі вдягнутися в вишиванки. Хвалять наш вибір, тобто кажуть, що дуже гарно. Ми теж дуже себе комфортно почуваємо в вишиванках, дуже файно нам.
Особливістю позачергових президентських виборів у Славуті називають неабияку активність населення. На окремих дільницях фіксували рекордну явку людей.
Явка була, на мою думку, непогана, так як у нас із тисячі двохсот двадцяти одного члена комісії виборців нас проголосувало тисяча триста сорок п'ять виборців.
Дуже активне голосування на нашій виборчій дільниці. Уже на цей час проголосувало більше шістдесяти процентів виборців. А я такого ще не пам'ятаю, щоб така кількість прийшли голосувати. Активно йдуть голосувати.
Славутчани зізналися, проігнорувати день голосування не могли, хоч на дільниці йшли з дуже різним настроєм.
Щоб наші діти хоча б нормально пожили. Хай вже ми там як живемо, а нашим дітям хоч було все добренько. Щоб мир був, спокій.
Щоб всі мрії збулись, те, що задумане людьми. Хай щастить нам.
Що Бог дасть, те буде.
Від нас це не залежить, але голос свій треба віддати.
Треба вибрати якогось кандидата нормального, щоб зробив в страні якийсь порядок.
Покращення від всього, стабільності.
Якщо ми виберемо президента зараз, і він знову то те почне те саме робити, що було, то це змін ніяких не буде.
Потрібно, щоб змінилося ціле покоління, яке розуміє, як треба жити правильно.
Рівно о восьмій вечора, згідно закону, у місті зачинилися усі дільниці і розпочалося найцікавіше – підрахунок голосів. А він дав такі результати. Більш ніж п'ятдесят чотири тисячі виборців сто дев'яносто п'ятого округу, що об'єднує Славутський та Шепетівський райони, віддали голос за Петра Порошенка. Він лідер президентських перегонів. Понад дванадцять тисяч людей проголосували за Юлію Тимошенко. Це другий результат. Більш ніж одинадцять тисяч за Олега Ляшка. У нього третє місце. Прийшли на дільниці та використали своє конституційне право шістдесят дев'ять цілих одна десята відсотка виборців. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.